100 тисяч гривень на допомогу військовим. Їх зібрала дружина загиблого захисника Світлана ЧуфУс та передала військовим 10-ї гірсько-штурмової бригади. Як жінці це вдалося, розкаже Вікторія Резун.
Роман ЧуфУс загинув у січні 25-го року під мінометним обстрілом, коли разом із побратимами рятував поранених.
Прийшов відпуск, і після відпуску 2 тижні ще побув, пішов на позицію, що я вмовляла його ніколи за рік передової я ніколи йому не казала, а тоді сказала: не йди, я тебе прошу, тебе прошу, не йди. На що він пішов? Коли виходили з позиції, він намагався допомогти побратимам, а сам попав під мінометний обстріл. Але кіло забрали побратими.
Чоловік добровільно пішов у лави ЗСУ ще у 23-му році, служив на Запорізькому напрямі.
Мене завжди ті погляди чоловікові, той сильний дух, того патріотизму, тої чесності, тої совісті, тої щирості. З очей його виливалася постійно та світлість. Він постійно допомагав не лише своїй сім'ї, він завжди своїм життєрадісним життям допомагав іншим. Важко, боляче, але я тримаюсь. Я думаю, що ще гірше є. Як у мене ситуація є, є сім'ї, є жінки, які матері, які взагалі не привезли кіло. Вони не можуть піти на могилу, а я ходжу на Алею Слави.
Відтак його дружина Світлана вирішила підтримати захисників. Кошти зібрала власними силами за кілька місяців.
Я завжди, завжди до того допомагала і тим побратимам, і тим побратимам, але так вийшло, що там розпалися його побратими, і нема такому, і що. І я вирішила іншим знайомим своїм переслати. Мені не байдужа доля України, мені не байдужі зараз хлопці, військовослужбовці, які там боронять, стоять до останнього. Стоять до останнього на передовій.
Хочу виразити величезну подяку від взводу безпілотних авіаційних комплексів 108-го гірсько-штурмового батальйону, а саме Світлані, за передані кошти в розмірі 100 тисяч гривень для нашого підрозділу, для наших пташок, щоб нищить ворога. Це дружина нашого побратима Справжній козак, патріот, який, на жаль, загинув.
100 тисяч гривень жінка передала для військових 10-ї гірсько-штурмової бригади. Їх вони спрямували на бойові дрони.
Я вважаю, що кожен українець, коли війна йде, коли війна, на жаль, не закінчилась, має думати, завдяки кому ми живемо, кому дихаємо. Маємо кожен день дякувати Богові та Збройним силам України.
А за який період? На цьому жінка зупинятися не хоче, буде допомагати військовим і надалі, у пам'ять про свого чоловіка.